Привіт! Сьогодні я розповім, як конвертувати відео у різні формати. Для цього я буду використовувати застосунок Magic Video Converter, безкоштовну версію, який підтримує такі формати: AVI або AVI, MP4, 3GP, MPEG, MOV, WMV, RM, тобто для RealPlayer, SWF, тобто флеш-формат, та інші, включно з FLV та MKV. Отже, для того, щоб конвертувати ваш файл, потрібно спочатку його вибрати, натиснувши або ось цей плюсик, або Open Files, якщо ви хочете відкрити декілька файлів одночасно. Я натискаю ось цей плюсик, вибираю потрібний мені файл, ось цей файл, що називається Moped, відкриваю його. Оскільки я користуюся пробною версією, то з'являється повідомлення, яке попереджає, що я можу конвертувати лише один файл після запуску цієї програми. Щоб конвертувати інший файл, мені доведеться цю програму закрити, а потім відкрити знову. Отже, натискаємо ОК. Тут можна попередньо переглянути наше відео. Аби вибрати, куди саме ми хочемо розташувати наше відео, нове відео, натискаємо на кнопку Browse і вибираємо папку, до якої ми будемо конвертувати наше відео. Натискаємо ОК. Тепер вибираємо формат, у який ми хочемо конвертувати. Для цього прикладу я буду конвертувати у формат MOV, тобто для QuickTime. Тут також можна вибрати різні профілі. Я виберу DVD якість. І натискаємо Convert, тобто конвертувати. Знову ж таки, оскільки я використовую пробну версію, конвертування відбуватиметься лише 5 хвилин. Але оскільки моє видиво невеличке, цього більш ніж достатньо. Тому я натискаю Yes, тобто так. Відбувається конвертування. Можна також одночасно переглядати це відео, робити попередній перегляд. Також можна вибрати опцію видалення файлу джерела після закінчення. І також можна вимкнути Windows після закінчення. І ось наше конвертоване відео. Отже, зараз ми переглядаємо відео у форматі MOV. Тепер ви знаєте, як конвертувати файли у різні відеоформати. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!